Вітаю, я Стас, я професійний будівельник, я здебільшого займаюся лицювальними роботами, я плиточник. Ми знаходимося на черговому об'єкті, позаду мене санвузол, де я безпосередньо займаюся укладанням плитки. І сьогодні я вам покажу один лайфхак зі звичним для нас суперклеєм Pattex, та спочатку трохи покажу своєї роботи. Кожен, хто стикався з плиточними роботами, знає, що плитка, будь то кераміка, керамограніт чи плитки з матеріалів, схожими за характеристиками, мають властивість лускати. Буквально плитка може луснути під час обробки. Якщо луснула деталь, котра не буде піддаватись механічному впливу впродовж експлуатації об'єкту, але задля збереження конструктиву чи розміру елементу вона має бути цільною, тобто, якщо елемент буде прикритий умивальником, наприклад, або шафою, іншими статичними меблями, декоративними елементами, ось тут нам на допомогу прийде суперклей Pattex. Це прозорий однокомпонентний клей швидкої дії. Він підходить для поглинаючих і непоглинаючих поверхонь. Його переваги – це час висихання, вологостійкість та міцність склеювання. Вона до 200 кг на сантиметр квадратний. Фасовка має 3 грами клею та аплікатор для зручного нанесення. Поверхні, що склеюються, мають бути сухі й чисті. Наносимо клей на одну з поверхні, що склеюємо. Ось такого результату я досяг за допомогою клею Pattex. Плитка лицьована. Непомітно нічого. Ну і залишай вподобайки, якщо було корисно, а також підписуйся та натискай дзвіночок. У нас регулярно виходять відео від майстрів про клей Pattex.